Уяви, якби 11 друзів Оушена були настільною рольовою грою. Фільм йде вже 1,5 години. Але замість крутого монтажу з планами пограбування, герої все ще вирішують, хто нестиме мотузку. Знайомо? Але якби це були клинки у пітьмі, усе було би зовсім інакше. Бо в клинках мотузка з'являється тоді, коли це потрібно. Але про це за кілька хвилин. Коротше, цей симулятор вікторіанських негідників показав мені, що я 15 років водив пограбування нудно. І зараз поясню чому. Всім привіт! Мене звати Олександр Тріфан, і це канал M87 Games. Сьогодні ми зануримося в Клинки в пітьмі, нашу нову локалізацію гри Джона Гарпера. За 7 років з моменту виходу клинки породили понад 5 десятків ігор на тому самому рушії, від космічних опер і до фентезі. Чому так сталося? Клинки змінили правила гри. Якщо ти колись мріяв про зухвалі пограбування, як в 11 друзів Оушена, або вправні проникнення до маєтків знаті, як у Dishonored, то клинки – це гра для тебе. Може, ти хочеш грати вишуканими шахраями, а може вуличними месниками зі збитими в кров кулаками. Просто обираєш буклет персонажа, буклет ватаги і вперед. Буклет визначає стиль ваших злочинів і вашу репутацію. Обираючи його, ви наче обираєте жанр, в якому будете грати. Але на відміну від класів DnD, буклети не обмежують, а навпаки, винагороджують дії, котрі відповідають обраному стилю. Добре, ти вже розумієш, в що ми граємо в клинках у пітьмі, але є інше питання. Де? Уяви вікторіанський Лондон, кіптяву і мряку, додай туди венеціанські канали, а тепер ще привидів. А тепер вимкни сонце назавжди. Ласкаво просимо в Досквол. Цей сповнений вузьких вуличок мегаполіс дає відповідь на питання, як би виглядали міста у фентезійному світі, де сталася індустріальна революція. Уяви собі електроплазматичні механізми, пістолі, ливарні і мануфактури, привидів і демонів. Коротше, справжні гострі картузи, але з такою собі фентезійною приправою. Однак унікальною гру робить навіть не це. Взяти, до прикладу, кримінальні діла. Навіть якщо ви грали в десятки рольових систем, ви ще ніколи не грали в такі кримінальні діла. Діла – це те, заради чого ми дивимося 11 друзів Оушена, Малюка водія, Вдачу Логана чи Місію нездійсненну. Відчайдушна авантюра, команда професіоналів, заплутаний, навіжений, але геніальний план. І саме це є серцем клинків у пітьмі. Так само, як підземелля і дракони є серцем підземелі драконів, ну, принаймні в теорії. Але тут є один нюанс. У тому ж DnD ми б хвилин 40 обговорювали план підстраховки на випадок провалу запасного плану. А потім перша ж перевірка – провал. План у смітник. В клинках Ви посеред безлюдної ливарні. Мексиканська дуель, в повітрі напруга, вороги стоять навпроти, пістолі відблискують сталлю. Раптом один із гравців, як герой Гая Річі, каже: «Я викликаю флешбек», і ось ми вже в сцені, де він кріпить вибухівку під стелею цієї ж ливарні. Бах, ми повертаємося в теперішній час, де заряди вибухають якраз над головами ворогів. Річ в тім, що в клинках ти не плануєш взагалі. Лише обираєш стиль вашого діла, наприклад, обман, непомітність чи насильство, а потім стрибаєш без парашута просто у вир подій. Туди, де зазвичай відбувається перша перевірка і все йде не так. Уяви собі, що усе планування відбувається поза кадром, а гравці можуть викликати флешбеки, в яких ми з'ясовуємо, що саме вони запланували. Флешбеки можуть бути як простими, типу я завчасно підкупив вартового, так і складними. Ми домовились з гондольєрами, аби ті пропливали каналом саме в той момент, коли ми вистрибуємо з вікна четвертого поверху. Але я вже чую, як ти мене питаєш, чи не стають персонажі від цього якимись безкарними і оверпаверними? Гра це передбачила, і ціна за флешбеки насправді болюча. Очки стресу. Бо коли негідник набирає 10 пунктів стресу, він надламується і отримує травму, стає холоднішим, безжальним і приносить проблеми навіть своїм товаришам. Але річ в тім, що ви самі обираєте, коли і як це буде вам заважати, чи буде взагалі. Бо підігравання вашим травмам приносить додатковий досвід. Це така собі ціна професіоналізму. Та якщо таких травм накоплюється 4, все, кінець. Негідник вигорів, утратив запал або просто розчинився у темряві, і гра для нього завершується. Спочатку відсутність планування і флешбеки можуть здатися повним хаосом, а потім бінго. Все стає на свої місця. Гравці починають змагатися за найкрутіші флешбеки. Вони навипередки палять стрес і перетворюють безнадійні провали на карколомні повороти історії. Це дає їм відчути себе справді крутими засранцями. За усі мої роки у хобі я не бачив жодної іншої гри, де планування спрацьовувало б настільки кінематографічно, якщо взагалі спрацьовувало. Бо, наприклад, в клинках мої гравці підсипали транквілізатор капітану корабля, поки брали його корабель на абордаж під час шторму. А ще підсовували ворожій банді фальшиву скриню з отруйним газом замість електроплазми, якраз коли ті настигали героїв в заблокованому провулку. Щоправда, один з наших негідників піймав за це кулю. Лише для того, аби повільно піднятися на ноги позаду ошелешених ворогів, скидаючи плащ з кіраси, що спинила кулю. Бо це і був план. До речі, чи мав герой цю кірасу в своєму інвентарі? І так, і ні. Пам'ятаєте, я згадував про мотузку? Так от, в клинках негідники завжди мають все, що їм потрібно, саме тоді, коли це їм потрібно.
В клинках, ідучи на діло, ти не підбираєш список конкретних предметів, які береш з собою. Бо скільки разів ти береш з собою півскрині барахла на пригоду, і врешті більшість цього мотлуху виявляється взагалі не потрібна. В той час, як у клинках, усе негідницьке спорядження завжди є на твоєму буклеті персонажа. І все, що треба зробити, це закреслити слот з необхідним предметом. І виявляється, що ти якраз мав його саме на цей випадок. Перед ділом ти лише вказуєш, як багато спорядження ти береш, і від цього залежить, скільки таких козирів з рукава ти можеш витягнути. Ну, наприклад, ідеш легко. Ти непримітний і швидкий, але можеш таким чином закреслити тільки 3 слоти. Якщо ж ти йдеш важко, то можеш закреслити аж 6 предметів, але ти одразу привертаєш увагу своїм виглядом, ще й будеш надзвичайно повільним. Тільки подумайте, як це змінює гру і наскільки робить її динамічною і кінематографічною. А на додачу, як і всі інші механіки, це ще і підсилює відчуття професійності і крутості ваших негідників. А вже ж вони все це запланували, просто ви не витрачали на це половину ігрової сесії. Так, стоп, ти можеш подумати, якісь чіт-коди, де тут виклик, де тут напруга, де тут небезпека в кінці кінців. І ось тут з'являються підступні кістки. Клинки в пітьмі побудовані на простих правилах без усякої математики. Все вирішує кидок шестигранників. Зазвичай від 1 до 3, залежно від рівня відповідної навички. Але успіх гарантує лише шістка серед результатів. Як часто випадає шістка? Отож бо й воно. Річ в тім, що найчастіший результат з таким кидком – це 4 або 5. В клинках це успіх, але з наслідками. Це означає, що вам вдалося задумане, але з непередбачуваними ускладненнями, може втраченою можливістю, а може новими ворогами чи навіть пораненням, залежить від ситуації. Але і тут гравці мають вибір. Шанси на успіх завжди можна збільшити, заплативши стресом, або заручившись допомогою, або ж піти на угоду з дияволом. Це коли ти сам собі вигадуєш проблему за додаткову кістку. Типу, так, я переконаю капітана синіх мундирів, але він запам'ятає моє обличчя. Запропонувати щось паскудне може як гравець, так і увесь ігровий стіл. І це станеться незалежно від результату кидка. Повірте, є якесь садистське задоволення в тому, аби вигадувати нові проблеми своїм персонажам. Ну а повертаючись до решти механік, то працюють вони швидко і гнучко. Там, де бій в DnD займає 40 хвилин, хоч кого ми обманюємо, деколи це 1,5-2 години, а може ціла сесія. В клинках це може зайняти 3-4 хвилини, серйозно, ще й вирішиться все одним кидком кісток, як динамічна сцена в кіно. А вже через мить герої будуть фехтувати на даху будинку, і ми будемо смакувати кожен ризиковий випад окремою перевіркою. Це залежить від того, що саме ви вважаєте цікавим, бо механіка дозволяє масштабувати події і сфокусуватися на дійсно важливих моментах історії. Але завдяки усім цим трюкам, котрі є в рукаві у гравців, Майстер може сміливо використовувати важку артилерію. Це не просто склад контрабанди, це засідка синіх мундирів. Це не просто невдалий стрибок між дахами, це політ з п'ятого поверху до каналу скрізь карнизи, настили і стічні труби. Це не просто невлучний кидок запальної суміші, це пожежа, яка охоплює усю канцелярію. Ну, по-перше, це видовищно, а по-друге, персонажі з цим справляються. Питання тільки, якою ціною. Але тут давай повернемося до інших ігор. Скільки разів там бувало таке, що ти описуєш якийсь крутий маневр чи робиш щось, у чому твій персонаж справжній профі. Але невдалий кидок кісток виставляє тебе просто некомпетентним посміховиськом. Це просто відчувається нечесно. Саме тому в клинках ти можеш сказати: "Я опираюся цьому" і протистояти наслідкам. Врешті-решт, ти ж крутий професіонал. Для цього ти виконуєш особливий кидок, який не може провалитися. Натомість його результат визначає, скільки стресу ти за це отримаєш. Стоп, давай чесно, ти зараз собі думаєш: звучить якось складно, скільки от таких дрібних правил треба вчити. Насправді все, що тобі треба пам'ятати про здібності свого персонажа, написано прямо на твоєму буклеті. А решта правил — це просто ситуативні уточнення, і гра побудована таким чином, що без них вона не зламається. Але всі разом вони дозволяють відчути себе дійсно досвідченим шахраєм. Це вся суть гри. І якщо ти вже не проти спробувати, то посилання на безкоштовні роздруківки і всі буклети є в описі цього відео. Та пам'ятай, всі ці карколомні авантюри, флешбеки і хитромудрі втечі не проходять безслідно, бо Досквол пам'ятає все. Тут все має наслідки, а кожен флешбек запускає такий собі ефект метелика. Досквол – це не просто декорація, це 12 районів і кожен своїм характером і параметрами. Тут є і мармурові маєтки багатіїв, і стімпанкова мряка фабрик. Обираючи район для пригод, ти обираєш жанр і настрій того, що буде відбуватися. А після кожного діла ти розчинятимешся в тінях цих місць, залягаючи на дно, перераховуючи здобич і зализуючи рани. Та тут вас може чекати сюрприз. Річ в тім, що на відміну від авантюр, де негідники можуть робити все, що їм в біса заманеться, перепочинок в клинках має свою структуру. Після діла ведучий обов'язково кидає кістки. Які проблеми наздогнали вашу банду? Це залежатиме від того, кому вони перейшли дорогу та наскільки шумним було діло. А вже потім кожен негідник може зайнятися власними справами, притупити стрес в борделі, зализати рани чи підкупити синіх мундирів.
Обираєш ти ці справи зі списку. І не більше двох на негідника. Так, мені самому це довгий час здавалося дивним, а та потім я усвідомив, між пригодами немає нескінченних походеньок по тавернах, шопінг-сесій, а натомість є конкретні дії з конкретними наслідками. Гра змушує навіть тихих гравців, які зазвичай відмовчуються, зробити рівний внесок в життя банди і цим самим трохи розповісти про себе. І тоді стає зрозуміло, що це не зовсім кайдани, а скоріше орієнтири. Вони не обмежують уяву, вони підказують, куди її спрямувати, а ще підштовхують якомога швидше повернутися до найцікавішого, до авантюр. Тим паче, що поки ви відпочиваєте, Досквол живе. Місто не чекає, доки ви розберетеся з усіма своїми проблемами. Поки негідники лікують свої рани чи запивають стрес, інші банди втілюють в життя свої плани, вороги здобувають нові ресурси, а годинники міста цокають. Буквально це таймери, які лежать посеред ігрового столу і повільно заповнюються, або раптово прискорюються, якщо ви провалюєте кидки чи робите щось безвідповідальне. Негідники нишпорять територію ворожої банди, дайте їм лічильник. Вони заграють з надприродніми силами, дайте цьому теж лічильник. Назріває страйк докерів, яким остогид ваш рекет, дайте і цьому лічильник. Уявіть, посеред столу лежить 5 карток. Помста срібних цвяхів, 2 з 3 секцій заповнено. Розслідування синіх мундирів, 5 з 7 секцій заповнено. Культ готується до ритуалу, 4 з 5. І ви бачите, як стіни починають стискатися. Не метафорично, буквально бачите. А коли таймери заповнюються, ведучий реалізує загрозу чи введе якусь нову подію. З іншого боку, майстер і так може вводити події, коли хоче, чи не так? Вже ж може. Однак, коли такі проблеми навалюються зненацька, це часто може виглядати як просто свавілля майстра. Однак, коли гравці розуміють ставки, бачать, як саме їх дії можуть прискорити, затримати чи навіть подолати загрозу, вони стають співавторами. Крім того, це простий психологічний трюк, що на підсвідомому рівні буквально провокує відчуття тривоги, напруженого очікування. І коли з десяток таких лічильників посеред столу невпинно повзе вперед, ви наочно бачите, як Досквол живе. Він планує, він змовляється. Насуваючись, ці невпинні загрози змушують негідників діяти. Це створює настрій, в якому неможливо просто тинятися між квестами, знаючи, що світ зачекає головних героїв. Бо Досквол не чекає. За кожним лічильником хтось стоїть. Адже в цьому місті майже все належить комусь. І цей хтось – це фракції. У грі понад 40 фракцій. Від вуличних банд і до культів темних богів. І кожна з них пам'ятає, що ви їм зробили. Може, ви обікрали склад. Вітаю, ви щойно заробили ворогів у вигляді торгової компанії. А вони друзі з поліцією. Ну, ви зрозуміли. В грі навіть є спеціальний аркуш для того, аби відстежувати усі ці зв'язки. Разом з лічильниками фракції створюють пульс міста.
Граючи в клинки, ти відчуваєш, як світ довкола реагує, пам'ятає і мститься. І кожна частинка цієї гри тонко взаємодіє одна з одною, завжди утворюючи гру в стилі снігової лавини, що з кожною сесією стає все ближчою і більшою. Це завжди призводить до феєричного фіналу, однак цей фінал завжди буде створений саме рішеннями гравців. Адже вони круті негідники, і все буде так, як вони захочуть. Та чи зможуть всі насолодитися такою грою? Буде чесно сказати, що клинки мають ряд особливостей, які не всім будуть до смаку. Це гра, яка ламає шаблони. Без планування, без списків спорядження, без історії для ведучого і навіть відпочинок між справами тут не схожий на те, до чого ми звикли. Однак саме тому її варто бодай спробувати пограти, щоб подивитися, як може виглядати настільна рольова гра, яка не схожа ні на що інше. Ще одною несподіванкою може стати відсутність готових пригод. Гра побудована так, що вони просто не спрацюють, бо події кожної сесії народжуються просто на очах, із хвилинних рішень гравців. Діла виникають не тому, що так написано в пригоді, чи вам дали такий квест. Це стається тому, що саме зараз гравці вирішили це зробити. Хто їхня ціль, яку мету вони переслідують, кого хочуть обікрасти, обдурити чи шантажувати. Це вирішує команда за столом. Тож замість сценаріїв гра дає вам ігровий майданчик, переповнений можливостями. Досквол. Фактично, місто і є цілою готовою кампанією. Тут є мапа, тут є райони, фракції, неігрові персонажі, конфлікти, локації і так далі. Кожен чогось хоче, і це стає можливостями для ваших пригод. І хоч це дуже незвично, та для ведучого це теж ковток свіжого повітря. Тут ти майже не готуєшся в звичному розумінні. Тобі не потрібно знати, що має статися. Ти просто кличеш гравців на гру, а далі все розгортається як серія улюбленого серіалу. Ти не знаєш її сценарію, але з захопленням поринаєш в неї, аби дізнатися, що станеться. Це вимагає певної практики. Гравці вирішили пограбувати канатний склад у доках. Що ж, його не існувало до цього самого моменту, і тепер доведеться вигадати, на що він схожий. Гравець вирушає збирати інформацію до свого контакту з аркуша персонажа. Виріште разом, хто він, чого хоче, яку інформацію може надати про місце, яке ти ледь-ледь встиг вигадати. І хоч здається, що такий підхід може спричинити неабияку мороку для ведучого, насправді вам не потрібно вигадувати кожну деталь. Насправді це звільняє майстра. Ти не мусиш малювати схеми будівель, продумовувати безпекові системи чи деталі планів. Достатньо просто вигадати місце, яке може бути плюс-мінус реалістичним. А далі система сама підкаже, що в ньому цікаве, небезпечне і варте уваги. В клинках все народжується в моменті через флешбеки, перевірки, наслідки і угоди з дияволом.
Замість годин підготовки ви поринаєте в гру з кількома замітками і разом з гравцями створюєте живий світ довкола. Тим не менше, гра все-таки потребує часу. Хоч завдяки правилам і структурі кожна сесія виходить дуже насиченою і зазвичай вимагає менше часу, ніж традиційні ігри, по-справжньому ця гра розкривається тільки в кампаніях, щонайменше на 3 або 5 ігор. Саме стільки часу потрібно, аби побачити, як справджуються загрози з лічильників, негідників наздоганяють психологічні травми, а рівень розшуку не дає спокійно спати ночами. Але врешті-решт все це просто ще одна купа причин спробувати Клинки в пітьмі. Так, ця гра вимагає включення від ведучого, але натомість вона дає все необхідне, щоб створення подій на ходу було не стресом, а задоволенням, як від перегляду кіно. Та і сама книга тріщить від ідей, натяків і порад, які допомагатимуть вам у грі. Це справжній витвір любові і майстер-клас з геймдизайну. В кожному розділі видно любов автора до цього світу, але він залишає купу прогалин, щоб саме ви їх заповнили. Гра дивним чином поєднує кітчовий драйв бойовиків і критику традиційних рольових підходів. Вона не просто пропонує пограти в готові історії, вона вчить вас створювати історії самим. Це злочинно хороша гра, але гра не для всіх, як і будь-яка інша. Буду чесним, якщо ти хочеш сісти за стіл і слухати історію від майстра, ця гра не для тебе. Але якщо ти любиш створювати історії, а не споживати їх, спробуй Клинки. Це гра, де події не стоять на місці. Лавина з ризиків і проблем іде по п'ятах антигероїв, а ті виплутуються з цього хаосу з посмішкою негідника. Передзамовити українське видання можна на сайті M87 Games. Посилання в описі, а безкоштовні роздруківки допоможуть вам спробувати гру ще до покупки і розібратися, що до чого. Дякую за увагу і до зустрічі на темних провулках Досквола.